Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Губернатор окупованих територій Запорізької області, кремлівський ставленик Євген Балицький зробив відверте зізнання про військові злочини Росії. Він в інтерв'ю російським ЗМІ похвалився депортацією мирних громадян, які не погоджувалися з окупацією. Депортацію цивільних гауляйтер Балицький намагався подати як добру справу, зазначивши, що в іншому випадку довелося б стратити. Він своєю заявою фактично підтвердив, що на окупованих територіях на Росію та її армію ніхто не чекав. Тепер, що стосується сплячих прихильників України на окупованих територіях, РЕД. Ми виселили велику кількість сімей, виселили тих, хто так чи інакше не підтримував так звану СВО, тих, хто ображав прапор, гімн Росії, президента Р Ф. Таких людей ми, користуючись становищем, яке у нас було, виселили сім'ями цілими і виселяли, тому що розуміли, що це люди, яких нам не переконати, і з ним розбиратися доведеться ще жорсткіше, їхнє життя може бути під загрозою. Краще нехай їдуть туди і там будують свій г світ. Когось примусово виселяли, доводили до стрічки лінії фронту, зачитували рішення про виселення. Ну що робити з жінкою з трьома дітьми, у якої інше переконання? Вона не вважає Росію своєю батьківщиною, не вважає те, що відбувається, правильним. Ну що нам вбивати її? Ми просто їх витісняли. Ми били та били жорстко, доводилося ухвалювати іноді вкрай жорсткі рішення, заявив колаборант. Він наголосив, що на початку російського вторгнення на окупованих територіях було масове мародерство. Зазначимо, що Балицький фактично похвалився публічною участю у військовому злочині. Згідно зі статтею сьомою Римського статуту Міжнародного кримінального суду від сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року депортація або насильницьке переміщення населення належать до злочинів проти людства і тягнуть на міжнародну кримінальну відповідальність. Раніше заступник голови Ради безпеки Росії та її колишній президент Дмитро Медведєв заявив, що українці на тимчасово окупованих територіях, які шкодять Р Ф, повинні бути покарані. Про це пише Інститут вивчення війни. За його словами, українці на тимчасово окупованих територіях, які шкодять Росії, мають бути викриті та покарані, відправлені до Сибіру для перевиховання в трудових таборах. Аналітики зазначають, що показові судові процеси і репресії сталінської епохи, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцятих і тисяча дев'ятсот тридцятих років, так само були спрямовані на саботажників, шкідників, зокрема в сільськогосподарській сфері. Використання Медведєвим риторики сталінських чисток є значним, написали аналітики. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.